Районної ради міста Житомира.
Краєзнавчий календар пам'ятних дат – це понад 300 інформаційних нарисів про відомих людей, чия діяльність пов'язана із нашим краєм. Автор каже, що досі про відомих постатей знали люди вузького кола, хоча кожний із них гідний бути візитівкою краю.
Тут понад 300 біографічних довідок про людей, яких вже знакових, як, наприклад, про 120 років з дня народження Миколи Сціборського, нашого уродженця Житомира, 110 років Олега Ольжича. І про нині живущих, зокрема 55 років Юрію Камишному, і про тих, про кого мало знають, про Миколу Білінця, винахідника космічних обладнання для виходу в відкритий космос, катапульти для Юрія Гагаріна розробляли. Про нього мало хто знає.
Краєзнавець і дослідник розповідає, що героями його публікацій є не тільки відомі люди, які уславили Житомирщину далеко за межами України, а й архітектурні пам'ятки та історичні місця.
Також про наші музеї, про наші архітектурні пам'ятки. І ця книга покликана якраз для тих мешканців міста, які цікавляться історією міста, його культурою, а також для гостей міста, щоб показати привабливим з туристичної точки зору наше місто Житомир.
На презентацію нових видань в обласну бібліотеку імені Олега Ольжича прийшли шанувальники творчості краєзнавця.
Такі як Геннадій Махорін, ну я не знаю більш активної людини, більш подвижницької людини у цій справі, ніж Геннадій. І важливо, щоб це справді було востребовано.
Багато творчих людей, багато людей, патріотів. І зараз їх відсоток зростає. Зараз це вже стало політичним мейнстрімом. Не пам'ятаєте, не так, як колись 7 років тому.
Зупинятися на досягнутому автор не збирається. Каже, що в його нотатках є ще багато невиданого та цікавого для читача, який шанує свій край. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Варто, я